На знімальному майданчику присутня оператор Ангеліна, також присутня майстер по світлу Василівна, режисер-постановник Таран. Все це на ютуб-каналі Anhelina Taran у програмі «Твої новини Calgary». Програму CUAET подовжено. Криза житла у Канаді. Купувати чи орендувати? Допомога з пошуком роботи, події у місті Калгарі та концерт бумбоксу. Про все це ви дізнаєтеся у «Твої новини Calgary». Уху, друзі, усім привіт! Я не знаю, як ви, а я за вами, чесно, дуже сильно скучила. 2 тижні ми з вами не бачилися, але пробачте, мені потрібно було трішки часу, релаксу, відновити свої думки. Відбувся переїзд в нову квартиру, відбулися якісь зрушення в житті. І на все це потрібен був час. Мені потрібно було сфокусуватися на тих речах, що вже зараз, фокусуватися на наших новинах і розповідати вам про найголовніше. Я сподіваюся, що ви чекали так само цього понеділка, як і я. Мене звати Anhelina Taran, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділу міста Калгарі. Взагалі, за освітою я теле- та радіоведуча і раніше працювала на цих двох прекрасних площинах, а сьогодні перейшла на YouTube для того, щоб продовжувати робити свою справу і трішки за своїми правилами. Але одразу запевняю вас, що вся інформація, яка транслюється у цих новинах, вона є перевіреною, вона є узгодженою, вона є такою, що знаходить відповіді на ваші запитання. І якщо це стосується міграції або якихось юридичних питань, я завжди консультуюся з професіоналами. Якщо є змога, завжди показую вам уривки, їхні коментарі тут. Але якщо не встигаю це відзняти, то одразу переказую вам так, як було сказано саме цими майстрами своєї справи. Ну а далі хочу подякувати вам за те, що ви продовжите дивитися новини, коментувати. І саме зараз серед коментарів ми оберемо одного переможця. Цей переможець отримує змогу відвідати українську фотостудію, отримати 2 години на фотосесію, а можливо навіть запросити фотографа чи зняти собі щось на телефон, але у професійній фотостудії, створеній українцями. Тож обираємо, дивимося, хто ж цей переможець. Ми бачимо його вже на екрані, бачимо цей коментар. І я хочу вам подякувати за те, що ви продовжуєте підтримувати українське тут у місті Калгарі, а я продовжую вас інформувати. І переходимо до випуску новин. В кінці відео новий розіграш. Не пропустіть. Програму CUAET подовжено. Це важлива інформація для українців, але давайте розберемося, що ж продовжено, а що вже неможливо відновити. Оскільки Росія продовжує своє незаконне та невиправдане вторгнення в Україну, Канада продовжує адаптувати свою відповідь, щоб підтримати тих, хто знайшов тут тимчасовий безпечний притулок. Прийом заявок на отримання канадсько-українського дозволу на екстрену подорож CUAET завершилася 15 липня у 2023 році.
Власники CUAET мали час до 31 березня 2024 року, щоб в'їхати до Канади в рамках цих спеціальних заходів. Наразі IRCC – це урядове агентство Канади, що займається питаннями біженства, а також імміграції і також надання громадянства, внесли уточнення, що українці, які отримали позитивну відповідь по програмі CUAET за ось цією візою до 4 лютого 2024 року і навіть трішечки пізніше, матимуть змогу в'їхати до 31 липня 2024 року і отримати work permit та study permit. Питання фінансової виплати тут залишаються трішечки такими дискусійними, тому що якщо ви прибули до 31 березня і ви подавалися на виплати, вони там досі вам ще не прийшли, або ви зробили якусь помилку і переподалися, ці кошти мають вам прийти. Але якщо ви вже приїжджаєте після 31 березня, фінансових виплат для вас не буде. Але найголовніше, що ви отримаєте, це work permit та study permit. І, до речі, вже є такі практичні результати, що українці, які подавалися до 31 березня на подовження work permit, отримали новий work permit знову на 3 роки. Скажу вам, що я трішечки впустила цю можливість, а хоча, з іншої сторони, у мене є ще 2 роки, тому я не подавалася, але ось ті, хто подалися, почекайте, зараз якраз приходять позитивні відповіді, і моя подруга сказала мені, що їй знову прийшло на 3 роки, а в неї залишалося 1,5 роки, тому мені здається, що якщо ви подалися, то все буде дуже позитивно. А давайте надалі продовжувати вірити у світле майбутнє, ну і, звісно, реально оцінювати ситуацію. Допомога Україні. Прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь здійснив робочий візит до Канади минулого тижня. У спільній заяві з прем'єром Канади Джастіном Трюдо обидва лідери засудили війну Росії проти України і підтвердили свою підтримку незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Джастін Трюдо та Габріель Аталь запевнили, що Канада та Франція продовжать надавати фінансову, гуманітарну, фінансову та дипломатичну підтримку Україні стільки, скільки цього буде необхідно. Також глави урядів підтвердили свою довгострокову підтримку України відповідно до спільної декларації G7 про підтримку України та відповідних двосторонніх угод, нещодавно ухвалених у 2024 році. Далі зачитаю вам цитату. Канада та Франція сповнені рішучості допомагати у відновленні та реконструкції України, реагуючи на невідкладні гуманітарні потреби, підтримуючи реформи та зусилля з боротьби з корупцією, а також змінюючи інвестиції в торгівлю в Україну з метою заохочення участі приватного сектору. Звучить позитивно, але давайте дивитися на події більш реально і розуміти те, що зараз ми перебуваємо за кордоном, і саме ми своїми діями, своїми закликами, своїми реакціями можемо спонукати уряди, Державні апарати, людей, організації підтримувати і допомагати нашій державі. Ми тут не просто так. І якби зараз ті, хто воюють, не продовжували це робити, ми б з вами не мали ні CUAET візи, ми б з вами не мали взагалі статусу українця, і ми б з вами нічого не мали. Давайте бути реалістами. І тому я просто хотіла вам вкотре нагадати і закликати вас, якщо ви бачите мітинги у вашому місті. Я знаю, що нас дивляться з Ванкувера, з Едмонтона, іноді навіть з Торонто. Будь ласка, виходьте і підтримуйте, тому що саме те, як суспільство піднімається і реагує на певні ситуації, це спонукає державні апарати не сидіти, склавши руки, а робити щось. І я вам вже наводила приклад про те, як в Чехії ми збирали підписи на те, щоб Росію визнали країною-терористкою на парламентському рівні. І це сталося тільки дякуючи тому, що зібралося 15 тисяч підписів від українців, іноземців, від туристів, що гуляли просто Прагою. Тому, повірте мені, все це дійсно працює, все залежить від нас. Ми з вами не маленькі люди, ми з вами сильні, незалежні, сповнені рішучості та якоїсь внутрішньої сили українці. І, до речі, про те, як саме ви зараз із своїми підписами можете вплинути на піар, про який ми так всі зараз переживаємо, багато говоримо, буду розповідати вам у наступній новині. Збираємо підписи до парламентарів Альберти із проханням відкрити додаткову програму або додати певного вектора в існуючих програмах для українців. І саме ви можете вплинути на цю ситуацію. Вам потрібно завітати до Tax Clinic у місті Калгарі. Вони знаходяться біля української кав'ярні на другому поверсі. Адреса буде в описі під відео. Вам потрібно просто виділити 5 хвилин свого часу, привести ваших друзів, канадських колег, привести усіх тих, хто хоче, щоб українці були задоволені, щасливі, а якщо ми задоволені, щасливі, то задоволені всі, і підписати цей документ, тому що чим більше підписів ми зберемо, тим більшим буде запит і тим більше вірогідність того, що питання буде вирішене. Тож, будь ласка, не ігноруйте цей запит, приходьте, залишайте свій підпис, ваш голос надважливий. Боже, це зараз звучила як якась політична агітація, але ні, це просто агітація за нормальне життя, тому що нам всім потрібен піар, давайте бути чесними. А якщо нам він потрібен і ми хочемо якось вирішити і вплинути на ситуацію, то нам потрібно об'єднатися. А коли ми об'єднуємося, ми робимо неймовірні речі. І такі самі неймовірні речі я прошу вас робити, підтримуючи різні збори для наших військових. Якщо ви не знаєте, куди задонатити, але відчуваєте внутрішню потребу допомогти і розумієте, що війна, вона не десь там, а вона поруч з вами, вона у вашій країні, будь ласка, підтримуйте збір в описі під цим відео. Це звернення військових, що зверталися до вас у місті Калгарі 24 лютого до другої річниці, коли ми відзначали, на жаль, цей жахливий день. Прошу вас не бути байдужими, хлопцям потрібні Машини, які підвозять боєприпаси, щоб давати відсіч російському ворогу. Ну а ми продовжуємо наші новини. Ціни на житло зростають, і будемо говорити про це не раз, тому що це дійсно критична ситуація. Я, мабуть, вже новин 5 за ранок перечитала, побачила на цю тему, що ситуація дійсно критична. Чому так сталося і що робити далі, будемо розбиратися. Наприкінці 2024 року ціни на житло в Канаді ростуть майже на 10% порівнюючи з попереднім роком. Прогнозують, що це зумовлено гострим дефіцитом житла по всій країні та збільшенням попиту через очікуване зниження ключової процентної ставки Банку Канади. Також передбачається найбільший приріст цін у Торонто – це 10%, та Монреалі 8,5%. Компанія також прогнозує зростання цін в інших містах, включаючи Ванкувер, Квебек, Калгарі, Реджайну, Вінніпег та Галіфакс. Віце-прем'єр-міністерка Канади Христя Фріланд оголосила про нові заходи, спрямовані на полегшення умов для канадців, які купують нерухомість вперше. Зокрема, дозвіл на 30-річний період амортизації на застраховані іпотечні позики та збільшення ліміту для вилучення коштів з RRSP. Голова парламенту бюджетного комітету Канади запевняє, що потрібно збудувати 1,3 мільйона нових будинків до 2030 року, щоб вирішити цю проблему, щоб вирішити це критичне питання. І з цього виходить, що потрібно будувати щороку на 181 тисячу будинків більше щороку для того, щоб вирішити це питання. Тут одразу хочеться увімкнути трішечки логіки. Якщо ви думали про те, де працювати, в якому напрямку, можливо, який бізнес відкривати, сфокусуйтеся на real estate. <laughs> Це питання завжди було актуальним у Канаді, завжди було прибутковим, а на сьогоднішній день ми бачимо на це великий попит. До речі, уряд Трюдо запропонував ще заходи, спрямовані на збільшення пропозиції житла, зокрема, надання мільярдів доларів у формі недорогих кредитів для стимулювання будівництва орендного житла та фінансування різних проєктів на муніципальному рівні. Поняли, та? Цікавий факт. За опитуванням CIBC, 73% канадців говорять про те, що зараз мати своє житло – це якась недосяжна мрія, це щось, взагалі для них нереальне. І проблеми є різні. Одні говорять про те, що дуже складно взагалі виплачувати протягом усього часу свій власний будинок. Хтось говорить про те, що дуже складно знайти кошти на перший внесок. Ну а ті, хто вже має своє житло, говорять про те, що дуже складно скорочувати свої витрати, щоб все ж таки виплачувати ось цей кредит. Буду слідкувати за тим, яка ситуація, буду вам про це розповідати, але я знаю, що багато українців вже придбали собі житло у Канаді, у місті Калгарі. Я не знаю, як ви це робите, я просто захоплююсь вами. А якщо ви на цьому самому шляху і думаєте про те, з чого розпочати, як купувати, запрошую вас на свій YouTube канал Anhelina Taran. Ось тут буде посилання, і ви зможете знайти відео про купівлю свого першого житла. Також є інформація про First House Saving Account, це буде наступне посилання, воно десь буде спливати ось тут.
Про те, що цей рахунок, який не оподатковується, ви накопичите там кошти на свій перший внесок на покупку свого першого будинку. От, я знаю, що вже є ті, хто збираються купувати і другі, але це ми говоримо тільки про перший будинок. А далі говоримо про наступні новини. А якщо ви так само, як і я, ще на шляху розуміння цієї країни і поки що не впевнені в тому, що потрібно купувати житло, спробуйте орендувати у різних районах. Поживіть там, подивіться, як живуть в цьому районі, чи подобається вам взагалі жити десь на окраїні, чи бути в центрі життя у даунтауні. І саме тому розповідаю вам вкотре про Astra Living, про будинок The Cornerstone, у якому вже проживає багато українців. Я так жартую, що це український будиночок. Там є двохкімнатні та трьохкімнатні квартири. Квартири мають сучасну техніку, усе так, знаєте, з європейським смаком. Ну і, наприклад, мені кайфово жити там, тому що все знаходиться в центрі. Українська кав'ярня, і потім фотостудія, і C-Train, і парк, і, по суті, відчуття не начебто як вдома, тому що я звикла жити в епіцентрі подій. Якщо вам цікаво, зазирніть в опис під відео і обов'язково бронюйте перегляд. Ну а далі поговоримо про мобілізацію в Україні, тому що це питання стосується і тих, хто в Україні, і тих, хто знаходиться поза межами України. І вже закон цей ухвалила Верховна Рада, і він чекає підпису президента. Маю зазначити, що все ж таки прийшли до того, що повістки не будуть приходити в електронному варіанті, в ваш Дія-кабінет, вони все ж таки будуть видаватися персонально. Але що взагалі відбувається в всьому цьому законі, детальніше зараз вам розповім. Закон головним чином спрямований на те, щоб поставити на облік усіх військовозобов'язаних і оновити їхні дані. Це спростить для влади процес мобілізації, оскільки ТЦК матимуть актуальну інформацію про потенційних новобранців. Громадяни повинні самі звернутися до військкоматів для отримання військових облікових документів, а не співробітники ТЦК виловлюватимуть їх на вулицях, як часто відбувається зараз. Чоловіки у віці з 18 до 60 років зобов'язані протягом 60 днів оновити свої облікові дані у військкоматі, центрі надання адміністративних послуг або в електронному кабінеті призовника. Також чоловіки повинні мати носити при собі військово-облікові документи та пред'являти їх на вимогу поліції чи працівників ТЦК. А без цих документів українці за кордоном не зможуть оформити паспорт чи отримати консульські послуги. Місцеві державні органи зобов'язані сприяти мобілізації. Замість строкової служби закон вводить базову військову підготовку для громадян. Вона триватиме 5 місяців, її можна пройти під час навчання у ВНЗ або тренувальних центрах Збройних сил України. Така підготовка почнеться з 1 вересня 2025 року. Особи, які не пройшли військову службову чи базову військову підготовку, не зможуть працювати на державній службі, в прокуратурі чи поліції. Ті, хто ухиляються від мобілізації, матимуть проблеми із законом. Зокрема, проєкт закону пропонує дозволити ТЦК Через суд позбавляти ухилянців водійських прав. Також на них очікує суттєве збільшення штрафів. За порушення громадянами правил військового обліку під час воєнного стану вони можуть отримати штраф від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень, а підприємства і чиновники від 34 тисяч до 59,5 тисяч гривень. Ось такі новини. А для того, щоб їх не пропускати, підписуйтеся на YouTube канал, щоб щопонеділка дивитися Твої новини Калгарі. І я, Anhelina Taran, буду робити усе можливе для того, щоб інформація була змістовною, зрозумілою, легкою та доступною. І, до речі, також підписуйтеся на телеграм-канал, там є інформація у текстовій формі, а навіть більше того, завжди є такі новини, які не входять в цей відеовипуск, але так само є для вас важливими. І ви їх можете знайти там. І для мене за честь є, що Твої новини Калгарі співпрацюють з різними організаціями, з установами. І от сьогодні я хочу вам вкотре нагадати про молодіжне українське національне об'єднання у місті Едмонтоні, і я маю декілька новин та подій від них. Ці невгамовні самосвідомі українці запрошують вас на мітинг 21 квітня о 2 годині дня. Називається «Наша сила – єдність». І це дійсно правда. Вони запрошують вас до створення ланцюга, до того, щоб об'єднатися і вкотре показати, що війна в Україні триває, вона не закінчилася, і ваша присутність надважливість, так наголошують організатори події. Ви на екрані бачите адресу, також є ця інформація двома мовами, і також вони просять вас підтримати збір «Збережи життя». Цього разу він призначений на закупівлю дрону DJI Mavic 3T для військової частини А4053 115-ї бригади Збройних сил України. А донат від $50 дасть вам шанс виграти щось крутезне, наприклад, там фотосесію, або худі, або кофтинку під замовлення. І у них є різні спонсори і люди, хто підтримує цю ідею. І для мене взагалі подив, ви знаєте, що цей збір потрібен якби кожному з нас, але вони ще знаходять, як інтегрувати, як заохотити, як віддячити. Тож, якщо у вас є змога задонатити $50, ви берете одразу участь у розіграші. А якщо можете зробити менше, будь ласка, зробіть менше. $5 навіть не коштує нормальна кава, але $5 в Україні – це величезна сума. Мета $7500, наразі зібрато 2000. Я знаю, що ми з вами можемо більше та краще. Всю цю інформацію ви зможете знайти в описі під відео. Підтримуйте наших і давайте робити дива разом. Ну а справжні дива творить англійську мову, коли ви вмієте нею вільно говорити, можете пояснити свої думки та знайти роботу. І саме тому розповідаю вам вкотре про благодійну організацію з Торонто Heaven.
Заснована Віктором. Він взагалі також іммігрант і допомагає іммігрантам взагалі з різних країн, але зараз фокусується на українцях. Минулого разу, коли оголошували про перший їх потік вивчення англійської мови, ми назбирали 100 українців з міста Калгарі, і за це дякую вам, за те, що дивилися, підписувалися, обирали цю програму. Сьогодні зранку в неділю, з 6 до 8 в мене вже було заняття, і скажу вам, що методика дійсно дієва. За 2 години занять ми проходили матеріал по темі CELPIP, ми слухали ці завдання, намагалися зрозуміти, по якому алгоритму та взагалі чому саме ось так потрібно обирати відповіді, тому що, на жаль, ці іспити з англійської мови, вони не зовсім про знання, вони про певну форму і структуру, яку просто потрібно розуміти. І саме тому я просто наголошую вам на тому, що я перевірила це навчання, воно дійсно працююче. Мені здається, воно підходить вже для тих, хто хоче далі після Survival English, про який також вам колись розповідала. І інформацію про це ви можете знайти в Телеграмі. Це такий короткий термін вивчення англійської мови, але прям на виживання. А вже потім ось цей етап з Heaven – це можливість глибше зануритися в свої граматичні проблеми, в свої лексичні проблеми, ну і взагалі готуватися вже до іспиту з англійської мови. Звісно, як завжди, усі посилання ви знаходите в описі під відео, ну а ми закінчили із першим блоком новин. Тут може бути ваша реклама, але поки що розповім вам про FlixBus, який вже дістався і Канади. Це німецька компанія, яка влаштовує комфортні подорожі між містами в Європі, а тепер вони вже також мають маршрути у Канаді. І от, наприклад, ви можете дістатися з Калгарі до Едмонтону за $27. Тож, якщо планувала собі подорож, зверніть увагу на цю компанію. А ми переходимо до івентів. Які ж там івенти, якщо немає роботи? Якщо у вас виникають певні складнощі з пошуком роботи і вам потрібна консультація, допомога і підтримка, зверніть свою увагу на Lifeline Ukraine. Вони готові допомогти вам налагодити зв'язок із вашим роботодавцем. Посилання знаходиться в описі під відео, і це дуже зручна платформа. А для любителів подивитися кіно у мене є прекрасна новина. Цього тижня відзначають Міжнародний день кіно в Канаді. І саме тому розповім вам про декілька канадських кінофестивалів та що можна робити протягом цього часу. Cannes Film Day. 17 квітня ви можете переглянути одну кінострічку, яка була знята в Альберті. У фільмі троє друзів під час подорожі на снігоходах у скелястих горах застрягли у майже покинутому будиночку і починають сумніватися, чи переживуть вони цю ніч. Фільм знятий в Банфі та на озері Луїза, в місцях, які можна впізнати навіть сьогодні. Наступна кінострічка «Я бачив, як світиться телевізор». Вона буде показана 18 квітня о 7 вечора. Фільм відкриття цього року – це заміський фільм жахів і казка про дорослішання, що розповідає історію самотнього хлопчика-підлітка, який знайомиться з дивною надприродною телевізійною програмою, що починає розмивати межі реальності.
Фільм «Я бачив світіння телевізора» чудово знятий на 35-міліметрову плівку з надзвичайно насиченими кольорами, що надає фільму сюрреалістичної моторошної атмосфери. Квитки на такий фільм відкриття року будуть вартувати $15. Тож, якщо ваша англійська дозволяє переглядати кінострічки мовою оригіналу, або ви б хотіли просто отримати новий досвід і все ж таки готувати себе до того, щоб це для вас не було проблемою, скористайтеся цією можливістю. Також в телеграм-каналі ви зможете знайти повний перелік кінофільмів та їхні адреси, куди можна піти протягом цього тижня і переглянути канадське кіно. А я б хотіла зупинитися саме на Калгарійському кінофестивалі. Він називається Underground Film Festival, і вам потрібно точно звернути на нього увагу, особливо для усіх людей відео, фільмо, телевізійної медіаіндустрії. На 21-му фестивалі відвідувачів очікуватиме більше, ніж просто кіно. Фестиваль продовжили до 11 днів, що робить його найвідомішим на сьогоднішній день, демонструючи 47 повнометражних і 37 короткометражних фільмів. Фільми розповідають різні історії про трьох братів, які полюють на труп відьми, про жінку, яка шукає кота своєї померлої подруги, про 93-річну жертву шахрайства, про скейтборди та мистецтво поп-культури. І це лише деякі з них. Ви можете завітати в кінотеатр «Глобус» за адресою 617 8 авеню South West. Ну, а також можете завітати на сайт calgaryundergroundfilm.org. Ну і, звісно, вся ця інформація є в Телеграмі. Дивіться, не проспіть падання зірок із неба. В Альберті очікується метеоритний дощ. Це небесне явище відоме тим, що під час свого піку випускають до 20 падаючих зірок щогодини. Розпочнеться 15 квітня і буде видимим до 29 квітня. Хочу розповісти вам про декілька локацій, де буде найкраще споглядати за цим неймовірним природнім дивом. Це провінційний парк Cypress Hills, заповідник темного неба Джаспер, також це міжнародний парк темного неба Уотертон. Більше локацій та пояснення, в чому їх особливість, чекає на вас в Телеграмі, а також посилання в описі під відео. Не впустіть цю можливість чаруватися природою та надприродніми речами в Альберті. А вже 28 квітня запрошуємо вас на вечір української музики. Вечір, який сповнений душевної атмосфери, а також у якого є надмета. Усі гроші з проданих квитків перераховуються на допомогу Збройним силам, на закупівлю дронів. І для мене величезна честь бути на цьому заході. Усі учасники працюють безкоштовно. Ми вкладаємо свій час, ми вкладаємо свою душу, ми донатимо так, як можемо, своєю творчістю. І для того, щоб ви прийшли, отримали купу незабутніх емоцій, відчули, що ви тут не одні і дійсно змогли допомогти. Пішла до Донатні супергерої, я звертаюся до вас, тому що те, що ви робите, це неймовірно. І вкотре ми зможемо довести, що ми можемо більше, що ми можемо краще. Саме тому запрошуємо вас на ще один вечір української музики. Української музики забагато не буває. І тому обов'язково придбайте квиточки, завітайте, обмінітеся шаленою енергією і донатьте. Донатів, донатів замало не буває. Ну а далі переходимо до української кінострічки у місті Калгарі. Фільм «Хайп» компанія «Прокатник» по Канаді займається тим, щоб ми з вами не забували, яке якісне українське кіно створюють наші люди. Від продюсера «Мої думки тихі», «Люксембург, Люксембург», «Дике поле», «Додому» та «Атлантида». Купуйте квиточки за посиланням в описі під відео. А вже 24 квітня у місті Калгарі відбудеться концерт гурту «Бумбокс». Андрій Хливнюк привезе «Ой у лузі червону калину», а також свої найвідоміші та найулюбленіші пісні.
Привіт, я Андрій Хливнюк, вокаліст гурту «Бумбокс», і ми таки їдемо в тур Північною Америкою. Це Сполучені Штати і Канада. Скоро будемо у вас, сподіваюся.
Після такого звернення хочеться сказати, що це дійсно довгоочікуваний концерт, на який так довго усі чекали. Це величезний тур. І, до речі, дякуючи всім тим, хто відвідував раніше концерти, також фонду Help Heroes from Ukraine, а також Resilience Entertainment було придбано 10 пікапів і спорядження на суму 150 тисяч доларів. І саме зараз знову ми можемо зустрітися на концерті, об'єднатися і робити неймовірні речі просто від того, що ми любимо. Я вже в очікуванні, я вже в передчутті, і у мене для вас є прекрасна, класна, файна новина, тому що організатори концерту розігрують саме для вас, для глядачів «Твої новини Calgary», квиточок на концерт. Вам потрібно просто написати коментар в описі під цим відео, будь-який, ваша улюблена пісня Андрія Хливнюка. А можливо, те, що вам подобається у випуску новин, чого не вистачає, чого б хотілося. Я також відкрита до вашої критики, професійних зауважень. Ви багато чого дивитеся, мені хочеться ставати кращою. Давайте пишіть усе ось тут в описі під відео. І вже наступного понеділка хтось з вас отримує квиточок. Квиточок на концерт гурту «Бумбокс».
Ой, у лузі червона калина. Мамо, не чуй, червону калину підіймемо, а ми нашу
У-ху-ху, аж ці, знаєте, мурашки. А, до речі, Едмонтон, а чого ми просто не дивимося? Для вас квиточки також є. 25 квітня «Бумбокс» у вашому місті. Не впустіть можливість відвідати концерт, насолоджуйтеся українським. І ми закінчили з блоком подій.
Ну, я думаю, ви бачите, в якому такому класному заряді, з сонячним настроєм за вікном, сонцем ось тут всередині у студії. Я провела цей ефір разом з вами. Я вам невимовно вдячна за вашу підтримку. Давайте продовжувати. Пишіть теми, що вас цікавлять, реагуйте, коментуйте. Я буду це все обробляти. І, до речі, ваші коментарі з минулого відео дуже активні і дуже корисні. І базуючись на них, я буду створювати в подальшому одне цікаве відео. Поки що вам про нього не кажу, нехай це буде сюрприз. А мене звати Anhelina Taran. З вами була перша україномовна програма у місті Калгарі. І я сподіваюся, що ви відчуваєте цей теплий вайб, який має на меті об'єднати, допомогти і підтримати. Зовсім скоро знову зустрінемося. Па-па! Па-па-па-па! Боже, який чудовий день! Як хочеться жити те життя. Просто летіти як пташечка, просто насолоджуватися! Ху-ху-ху! Let's go! So this is love. Do-do-do-do. So